Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ 5. Моя перша ніч у кубрику мисливців була також і остання. На другий день Вовк Ларсен виселив нового помічника з каюти і помістив його до мисливців, а мені довелося перейти в малесеньку каюту, де першого ж дня мого на шхуні змінилося два господарі. Мисливці швидко встановили причину такого переміщення і були ним дуже невдоволені. Виявилося, що Йогансен сплячи переживав наново всі денні пригоди. Він, не вгаваючи, розмовляв, кричав, вигукував накази. Для Вовка Ларсена це було занадто, і він поступився такою приємністю мисливцям. Не спавши цілу ніч, прокинувся я безсилий і виснажений. І так розпочався мій другий день на привиді. Томас Магріч підняв мене о 5:30, точнісінько, як ото Білл Сайкс свого собаку. Але за грубощі пан Магріч тут таки тяжко поплатився. Він зчинив галас без усякої потреби і розбудив одного з мисливців. Важкий чобіт засвистів у півтемряві, і пан Магріч, заревівши з болю, почав принижено прохати у всіх вибачення. Пізніше в камбузі я помітив, що вухо в нього розбите й напухло. Цьому вухові не судилося більше набути нормальної форми, тому матроси й прозвали його капустяним листком. Мій день був заповнений різними неприємними дрібницями. Ще ввечері я забрав з камбуза свій сухий одяг і тепер поквапився перевдягтися з одежі кока у свою власну. Тоді пошукав гаманця. Опріч кількох дрібних монет, а у мене добра пам'ять на такі речі, там було ще 185 доларів золотом і папірцями. Гаманця я знайшов, але крім кількох дрібних срібняків нічого там не виявив. Про це я сказав Кокові, коли вийшов на палубу, щоб узятися за роботу. Я так і думав, що він мені відповість грубощами, але аж такої войовничої промови не сподівався. «Слухай ти, Гампе», – захрипів він, сердито глипнувши на мене. «Ти хочеш, щоб я зробив з твого носа млинець? Коли ти гадаєш, що я злодій, то гадай собі, але нишком, а ні, то гляди, щоб не каявся. Бий його сила Божа, оце так ти мені дякуєш? Коли ти попав сюди, жалюгідний ледь живий, я взяв з тебе камбуз, ходив за тобою, і ото така мені дяка? Чорта лисого, я ще стану тобі в пригоді, у мене аж руки чогось засвербіли». Тут він стиснув кулаки і кинувся до мене. Собі на сором я ухилився від удару і вибіг із камбуза. А що я мав робити? Насильство, саме тільки насильство панувало на цьому дикунському судні. Моральність була тут річ невідома. Уявіть собі людину звичайного зросту, кволу, з нерозвиненими м'язами, що жила собі досі тихим, спокійним життям і не звикла до насильства. Що вона мала робити?
Не було рації зводитися з цими озвірілими істотами, то було б однаково, що ставати перед розлютованим бугаєм. Так я думав у ту хвилину, відчуваючи потребу виправдатися перед самим собою. Але це виправдання не заспокоїло мене. Навіть тепер я не можу спокійно оглянутися назад. Кожного разу, згадуючи ті події, я відчуваю своє приниження. Становище було таке, що справді виходило із звичайних рамок і вимагало чогось іншого, ніж холодна зважливість розуму. Правда, з погляду формальної логіки я не мав чого соромитись, і все ж на згадку про ті події мені стає соромно за ображену й заплямовану людську мою гідність. Та все це ні до чого. Я так хутко тікав з камбуза, що в мене прикро заболіло коліно, і я безпорадно впав на палубу, але кок і не думав гнатися за мною. "Ач, як дремнув, ач як!" – чув я за собою його голос. "І це з хворою ногою. Ходи назад, бідний мазунчику, годі, я вже тебе не чіпатиму." Я повернувся і взявся до роботи. На цьому справа й закінчилася, проте тільки тимчасом. О 7 годині я подав сніданок у кают-компанію. Шторм, видно, стих уночі, але море ще дуже хвилювало, і вітер був досить свіжий. Вітрила поставлено було ще за попередньої вахти, і привид швидко мчав на всіх вітрилах, опріч двох топселів і бомклівера. Як я чув з розмов, ці троє вітрил мали поставити зараз же по сніданку. Я дізнався, що Вовк Ларсен хотів якнайкраще використати шторм, який гнав нас на південний захід, до тієї частини океану, де можна скористатись північно-східним пасатом. То вже був цілком надійний вітер, і під ним капітан сподівався пройти більшу частину дороги до Японії, спуститись на південь до тропіків, а тоді, досягши узбережжя Азії, повернути знову на північ. Після сніданку я мав ще одну неприємну пригоду. Поперемивавши посуд, я вигріб із пічки попіл і поніс на палубу викинути в море. Вовк Ларсен і Гендерсон стояли поблизу штурвального колеса й про щось розмовляли. За штурвалом був матрос Джонсон. Прямуючи до навітряного борту, я помітив, що він раптом шарпнув головою. Я помилково подумав, що то він пізнав мене і привітався. Насправді ж він хотів попередити мене, щоб я не кидав попелу проти вітру. Не бачаючи в цьому ніякого лиха, я поминув вовка Ларсена і мисливця і висипав попіл за борт. Вітер поніс його назад, і не тільки на мене, але й на Гендерсона та на капітана. Ту ж мить Ларсен копнув мене ногою, як собаку. Я й не уявляв, що біль від удару може бути такий сильний. Я похитнувся і напівпритомний сперся на палубу. На рубку. Все попливло в мене перед очима, мене занудило, і я насилу, насилу дотягся до борту. Але вовк Ларсен не звертав уже уваги на мене. Він струсив попіл з одежі І провадив далі розмову з Гендерсоном. Йогансен, що побачив усе це з корми, послав двох матросів змити палубу. Пізніше того самого ранку мене чекала зовсім інша несподіванка. За вказівкою Кока я пішов до каюти Вовка Ларсена прибрати там і заслати койку. Біля стіни в головах була полиця з книжками. Глянувши, я здивувався, бо прочитав такі імена, як Шекспір, Тенісон, Едгар По і Де Квінсі. Були там також наукові праці, і, зокрема, таких авторів, як Тіндаль, Проктор і Дарвін. Були книжки із астрономії та фізики. Крім того, я побачив «Міфічний вік» Булфіча, історію англійської та американської літератури Шоу, природничу історію Джонсона у двох великих томах і кілька граматик Меткафа, Ріда і Келлога. Я аж усміхнувся, коли побачив примірник англійської мови для проповідників. Моїй уяві ніяк не в'язалися ці книжки з особою власника, і я не міг не сумніватися, чи він їх читав. Але, прибираючи ковку, я знайшов під укривалом том творів Браунінга в кембриджському виданні. Ларсен, певно, гортав його перед сном. Книжка була розкрита на вірші на балконі, і я помітив, що деякі рядки підкреслено олівцем. Судно гойднулося, книжка впала з койки, і з неї вилетів клаптик паперу, весь розписаний якимись геометричними фігурами та підрахунками. Отже, цей страшний чоловік не такий то вже й дикун, попри всі свої брутальні вчинки. Він зробився для мене загадкою. Як один, так і другий бік його вдачі, взяті зокрема, були цілком зрозумілі, але сполучення їх зовсім збивало з пантелику. Я ще раніше зауважив, що мова його досконала, він зрідка тільки вживав якийсь не зовсім правильний зворот. Звичайно, в розмові з матросами і мисливцями він, бувало, вдавався до морського жаргону, але з тих небагатьох слів, що він говорив до мене, мова його виглядала чистою і правильною. Цей другий бік, який я відкрив у Вовкові Ларсені, дещо підбадьорив мене, я зважився сказати йому, що в мене пропали гроші. Мене обікрадено, звернувся я до нього трохи пізніше, коли він один прогулювався на кормі. Сер, поправив він мене різко, але твердо. Мене обікрадено, сер, поправився я. Як це трапилося? Спитав він. Тоді я розповів усе, як моя одіж сушилася в камбузі і як потім Кок мене трохи не набив, коли я сказав йому про гроші. Ларсен усміхнувся, вислухавши мов оповідання. Кок підлатався, сказав він. Та невже ви думаєте, що ваше мізерне життя не варте хоча б цих грошей? До того ж, уважайте, що це вам наука. Згодом ви навчитеся, як берегти свої гроші. Я гадаю, досі за вас це робив ваш повірник. Я відчував спокійний глум у його словах, але таки запитав його.
Як же мені їх повернути? Це вже ваша справа. Тут ви не маєте жодних повірників і мусите покладатись тільки на самого себе. Коли ви одержите який долар, тримайте його. Людина, що розкидає свої гроші, як от ви, заслужила того, щоб утратити їх. Крім того, на вашій совісті ще й гріх. Ви не мали права спокушати ближнього, а ви спокусили Кока. І він не встояв. Ви піддали небезпеці його безсмертну душу. До речі, вірите ви в безсмертну душу? Коли він вимовляв ці слова, повіки його повільно піднялися, і, здалося, глибина його душі відкрилася мені, і я міг заглянути туди. Але то була ілюзія. Я певен, що взагалі нікому ніколи не вдавалося заглянути в душу Вовка Ларсена. То була зовсім самотня душа, я згодом переконався. Вовк Ларсен ніколи не скидав маски, хоча зрідка вдавав відвертого. Я читаю безсмертя в ваших очах, відповів я і на спробу пропустив слово «сер», бо вважав, що певна інтимність розмови дозволяє це, і я не помилився. Гадаю, що ви бачите там щось живе, але це не означає, що воно житиме завжди. Я читаю в них щось більше, провадив я далі сміливо. Тоді ви читаєте свідомість, свідомість життя, яке живе, але не більше, не безмежність життя. Як ясно він думав і як добре висловлював те, що думав. Глянувши на мене зацікавлено, він відвернувся і почав дивитися на олив'яне море, туди, звідки віє вітер. Очі його зробились холодні, а лінії рота посуворішали й погрубішали. Він, видимо, був у похмурому настрої. А яка мета? Рвучко спитав він, стаючи спиною до мене. Якщо я безсмертний, то навіщо? Я мовчав. Як міг я пояснити цій людині свій ідеалізм? Як міг словами передати почуття, що нагадує музику, яку чуєш уві сні, переконання, яке розумієш, але не годен визначити? У що ж ви тоді вірите? Спитав я своєю чергою. Я вірю, що життя – це хаос, зразу відповів він. Воно подібне до закваски, що грає хвилину, годину, рік або сотні років, але кінець кінцем переграє. Великі їдять малих, щоб підтримувати це грання, дужі їдять кволих, щоб зберегти свою силу, щасливці їдять найбільше, і процес грання у них триваліший. Ото й по всьому. Що ви скажете хоча б на це? Він нетерплячим рухом показав на кількох матросів, що поралися з линвою посеред палуби. Вони рухаються, але й медуза також рухається. Вони рухаються, щоб їсти, а їдять, щоб підтримувати рух. Оце вам і все. Вони живуть задля свого черева, а черево потрібне їм для життя. Це замкнуте коло, нічого тут не вдієш. Зрештою, рух припиняється, вони більше не рухаються, вони мертві. У них є мрії, докинув я, блискучі, осяйні мрії. Про те, щоб нажертися, докінчив він категорично. І ще про те, і ще про те, щоб нажертися, про більший апетит та про те, як його найкраще задовольнити. Голос його бринів різко, в ньому не було й натяку на жарт.
Ви подивіться, вони мріють про щасливу подорож, що дасть їм більше грошей, про те, щоб стати капітанами на суднах чи знайти скарби. Коротше кажучи, вони мріють, як краще влаштуватися, щоб обирати своїх ближніх, як краще спати, мати добру їжу і щоб хтось інший робив брудну важку роботу. Ми з вами такі самісінькі. Різниці немає, хіба та, що ми їмо більше і краще за них. А тепер я їм і їх, і вас у купці. Але в минулому ви їли краще, ніж я. Ви спали на м'якій постелі, носили гарний одяг і їли смачні страви. А хто робив ті постелі, одяг, страви? Не ви. Ви ніколи нічого не зробили в поті чола. Ви жили з добра, яке нажив ваш батько. Ви, мов той птах-фрегат, що кидається на бакланів і грабує у них рибу, яку вони спіймали. Ви один з тих, що створили отой так званий уряд. Ви заодно з тими, що вважають себе за панів над усіма іншими, їдять їжу, що виробили інші люди, які б самі воліли її з'їсти. Ви носите теплу одежу, а вони роблять цю одежу і самі тремтять у лахмітті, і ще просять у вас чи в довіреного, що порядкує вашими грішми, дати їм роботу. Але все це зовсім інша справа, вигукнув я. Зовсім ні, він говорив швидко, очі його горіли. Це свинство. І це таке життя. Яке пуття з того, що свинство буде безсмертне? Який у цьому глузд, яка мета? До чого воно? Ви не виробляєте харчів, а проте їжа, що ви споживаєте, або викинули на вітер, могла б урятувати життя 20 нещасним, що виробляють ці харчі, але не споживають їх. Для якої безсмертної мети існуєте ви або вони? Візьміть, наприклад, себе або мене, чого варте ваше хвалене безсмертя, коли ваше життя зіткнулося з моїм? Вам хочеться назад, на землю, де є вам розгін для вашого свинства. А моя примха тримати вас на цьому кораблі, де панує моє свинство. І я тримаю вас, бо на те моя воля. Я або зроблю з вас те, що хочу, або зламаю. Ви можете померти сьогодні, через тиждень або через місяць. Я міг би вас убити зараз кулаком, бо ви жалюгідний хирляк. Та коли ми безсмертні, то який сенс у всьому цьому? Жити по-свинячому, як ми з вами живемо? Невже це, на вашу думку, личить безсмертним істотам? Знову ж таки, навіщо все це? Чому я тримаю вас тут? Тому що ви дужчий, випалив я. А через що дужчий? Не вгавав він, бо в мене міцніша закваска, ніж у вас. Невже ви не розумієте? Невже не розумієте? Але яка безнадія отак жити, змагався я. Згоден з вами, відповів він, тоді навіщо взагалі рухатися, а значить і жити? Як не рухатися і не бути часткою цієї закваски, то не буде й безнадії. Але річ у тім, що ми хочемо жити і рухатися, дарма що воно безглуздо. Хочемо, бо така вже природа життя. Жити і рухатися, прагнути життя й руху. Якби цього не було, життя давно завмерло б. Тільки завдяки життю, що є у вас, ви й мрієте про безсмертя. Життя, закладене в вас, прагне бути вічним. Ба, вічне свинство.
Він рвучко повернувся на підборах і пішов геть, але на краю юта спинився і покликав до мене. "До речі, скільки потяг у вас кок?" – спитав він. "185 доларів, сер", – відповів я. Він кивнув головою. За хвилину, зайшовши вниз подавати на стіл обід, я почув, як він голосно шпетить котрогось матроса.